Напередодні Дня Незалежності України у Кременчуцькому ліцеї номер 4 «Кремінь» відзначили почесними грамотами та нагрудними знаками кращих освітян Кременчука за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток освіти та виховання підростаючого покоління. Захід відвідали міський голова Віталій Малецький, його перший заступник Володимир Пилипенко та заступниця Ольга Усанова, заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін. Нагороди вручив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб відзначити в першу чергу ті здобутки, які відбулися за рік, тому що напередодні нового навчального року ми повинні з новими силами, з новими емоціями, з новими якимись знаннями і з новими якимись можливостями йти до наших учнів. Те, що ми переживаємо зараз, дійсно важко кожному. І не тільки освітянам, не тільки людям дорослого віку, а так само дітям, їм в першу чергу. Тому я в першу чергу хочу подякувати вам, вчителям, викладачам, адміністраторам за те, що ви робите для наших дітей. І ми це знаємо, цінуємо і пишаємося.
Щоденна відданість справі кременчуцьких освітян, любов до дітей і прагнення формувати майбутнє України стали прикладом для колег та гордістю для громади.
Це приємно, приємно, тому що це оцінюється робота як керівника Малої академії наук за те, що Кременчук кращий, за те, що на честь Кременчука 5 разів в різних країнах нашого світу грав гімн України на честь Кременчука. І за те, що у нас такі розумні діти, і за те, що Кременчук найкращий. Ну і дуже я хочу подякувати меру, який дуже-дуже допомагає в усьому, старається зробити все, щоб ті діти знали, що вони потрібні і місту, і Україні.
Я отримала подяку Міністерства освіти і науки України за свою плідну працю. В освіті працюю майже 35 років. Я горжуся тим, що я педагог. І ні жодної хвилини в своєму житті я ніколи не пожалкувала, що більшу половину свого життя віддала дітям. З новими знаннями, з новими успіхами, з новими мотиваціями в новий навчальний рік.
Вручення нагород відбулось в рамках відкритого дня Полтавської політехніки. Тож після урочистостей присутні мали змогу зануритись в життя Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Президент вишу Володимир Онищенко розповів про освітні програми, наукові здобутки та міжнародні проєкти, у яких беруть участь студенти та викладачі.
Сьогодні я маю велику честь презентувати Національний університет Полтавську політехніку для молоді, яка навчається у Кременчуці, і розповісти про ті можливості, які надає лідер вищої освіти не тільки Полтавської області, а і всієї України. Останні роки зростає кількість Абітурієнтів і студентів першого курсу, відповідно, які вступають до Полтавської політехніки з міста Кременчук. Я дуже щиро дякую керівникам закладів освіти міста Кременчук і, зокрема, чудовій школі номер 4, в якій ми знаходимося, безпосередньо всьому педагогічному колективу на чолі з директором Тетяною Андріївною Одерій за правильну профорієнтаційну роботу.
Кременчуцькі випускники обирають навчатись в Україні, зокрема в Полтавській політехніці, де створені усі умови для якісного опанування сучасних професій і розвитку особистих талантів.
Багато учнів, випускників шкіл, ліцеїв. За моєю інформацією, 14 чоловік вступили до Полтавської політехніки. Ну і сьогодні ми так зустрічаємося і ділимося своїми здобутками. Українські діти мають гарну освіту і показують гарні результати на різних, як всеукраїнських і міжнародних рівнях. Тому вищі навчальні заклади освіти зацікавлені у наших випускниках.
Полтавська політехніка стає для багатьох кременчуцьких випускників першим і свідомим кроком до успішного майбутнього в Україні. Серед них і Богдан Саленко, який поділився враженнями після першого року навчання.
Хочу сказати дякую всім тим, хто проклав мені дорогу до такого майбутнього, показав мені цей прекрасний університет, показав мені ці можливості, які даються тут студентам. Лабораторії, численні аудиторії, все зроблено за останнім словом європейської техніки. Це новітні технології, новітні заклади. Це передовий університет, який є просто майбутнім України. Тут є просто усе.
Також Полтавська політехніка презентувала експонати з власного музею науки. Це стало доказом того, що університет не лише готує висококваліфікованих фахівців, а й активно розвиває науково-дослідницький напрям, популяризує інновації серед молоді та робить науку ближчою і зрозумілішою. Такі ініціативи дозволяють майбутнім абітурієнтам відчути атмосферу студентського життя і усвідомити, що, обравши навчання в Україні, вони отримують доступ до сучасних знань і технологій. Валерія Лисенко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.